70% голосів виборців Прикарпаття набере на наступних президентських виборах Віктор Янукович. В цьому переконаний голова ОДА Михайло Вишиванюк. За такий результат, запевнив губернатор, готовий побитися об заклад з будь-ким і на будь-що. В цьому році, повідомив очільник області, проведуть 21 реформу. Спочатку населення може не сприйняти їх, однак з часом, запевнив Вишиванюк, виборці відчують - зміни значно підвищать їхній рівень життя.
І згадаєте сьогоднішню дату, сьогоднішню прес-конференцію, сьогоднішній прогноз, коли Франківська область проголосує за Віктора Федоровича Януковича у 2015 році 70% голосів буде за нього. Я готовий поспорити з будь-з ким відповідно до цього прогнозу.
Таку сенсаційну заяву губернатор зробив після офіційної поїздки в Норвегію та Швецію. Там Михайло Вишиванюк шукав потенційних інвесторів для прикарпатської економіки. Зокрема, Швеція розпоряджається коштами, які виділяються європейською спільнотою на потреби житлово-комунального господарства в Україні та Грузії. У підсумку голова ОДА запросив на Прикарпаття представників Європейського банку реконструкції та розвитку. Їхній візит запланований на березень.
Швеція нас цікава була для того, що вона від Ради Європи розпоряджається коштами, які направлені на реконструкцію житлово-комунального господарства таких країн, як Україна і Грузія. І якщо ми будемо сидіти, хлопати тут вухами, то ясна річ, що ці гроші обійдуть Україну, опиняться в Грузії.
За кошти від ЄБРР, запевнив Вишиванюк, можна вирішувати проблеми заміни вікон, каналізації чи очистки води в населених пунктах області. Також анонсував губернатор початок співпраці норвезьких нафтовидобувачів з місцевими науковцями університету нафти й газу.